Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
вісімдесят вісім разів обстріляли правобережжя Херсонщини російські військові за минулу добу. З них двадцять два рази вдарили по Херсонській територіальній громаді. У Херсоні попрощалися з військовослужбовцями Денисом Рововим та Валерієм Галушком. Виїхати з небезпечних населених пунктів правобережжя, переконують поліцейські родини із дітьми. За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, сьогодні опівдні російські військові вдарили по Тягинці Бериславського району. Внаслідок обстрілу поранення отримали четверо людей.
Двоє чоловіків у важкому стані шпиталізовані. Один, одному чоловіку шістдесят сім, одному п'ятдесят шість, ще один чоловік тридцятирічний та жінка близько п'ятдесяти постраждали, отримали травми середнього ступеню важкості. Їх доправлено до лікарні.
Наталя мешкає в багатоповерхівці в Херсоні. Розповідає, під обстрілом її будинок був шостого грудня ввечері.
Я сиділа з собачкою в залі. Перший прильот був далеченько, другий прильот трошки ближе, і я вирішила перейти в коридор, бо дуже близько вже бабахнули. І вже коли ми вийшли в коридорі, то одразу, ну, взрыв був. Я навіть не поняла, де і що, у нас полетіли стекла вон на балконі на третьому етажу. І в кухні вікно розбите. Це вже я переживаю вторий прильот. Перший прильот у нас був на Безродного. Зараз приїхала в дитячу квартиру, і, і тут нас достало.
Олександра говорить, вибухи чують постійно.
Вибух. Да, для нас це не, знаєте, не новина. А ми в домі будинку ховаємось. Нас поки облітало скрізь кругом, а це тут десь прилетіло.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові двадцять два рази обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Придніпровському, Садовому та Зеленівці. Атакували і населені пункти двох територіальних громад Бериславського району.
Вчора ворог атакував з Б П Л А село Михайлівка, в результаті чого пошкоджений був житловий будинок. Також під артилерійським обстрілом знаходилось село Шляхове, були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також, на жаль, стало відомо, що в результаті атаки двадцять восьмого листопада в місті Берислав жінка отримала поранення. Зараз її життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Загалом за минулу добу російські військові вісімдесят вісім разів обстріляли правобережжя Херсонщини. Випустили триста вісімдесят сім снарядів з різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
Денису Рововому було сорок три роки. Воювати пішов добровольцем, розповіла його тітка Світлана.
Він е, пішов сам, без всякого призыву. Добровольно.
Денис Рововой был очень добрым человеком. У него осталась дочь, мама, папа, масса друзей. Его многие знали не только в Херсоне.
До повномасштабного вторгнення Денис працював на Херсонській ТЕЦ.
Робив на ТЕЦ в електроцехі.
Попрощались сьогодні і зі старшим лейтенантом Валерієм Галушком. Йому було двадцять три роки.
Ми, які живемо і залишимося до пришестя Господнього.
Обидва військовослужбовці загинули від поранень, отриманих під час бойових дій. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.
Ви ще не передумали?
Усім серцем.
В який раз уже до вас приїжджаємо, просимо вас евакуюватися.
Вп'яте поліцейські відділу ювенальної превенції відвідують родину Фокіних. Батьків переконують евакуюватися до іншого безпечного населеного пункту.
Враховуючи ваше місце розположення, ви знаходитесь е, майже на, е, впритик до ворожої сторони. Тут, якщо по воздуху брати, максимум два кілометри і вже знаходяться російські війська.
п'ятнадцять. п'ятнадцять. п'ятнадцять кілометрів.
Тобто небезпека дуже, дуже велика, небезпека як для дітей, так і для вас самих. Розумієте? Чому ми кожного тижня до вас приїжджаємо, просимо вас, рекомендуємо наполегливо це зробити, евакуюватись.
Дякуємо за, ва- за, за вашу турботу. Ми дуже вам вдячні. Хай Бог всіх береже.
Небезпеку, говорять батьки, усвідомлюють. Віолета Фокіна розповідає, має десятеро дітей, тому знайти тимчасове житло, в якому усім буде комфортно, важко.
Ты знаешь, что ты дома. Просто и твои родители здесь, и все твое здесь. Это сложно куда-то уехать с большой семьей. Это не два-три ребенка, это десять детей. Это нужно, во-первых, большой дом, условия, чтобы все там были. А просто куда-то выехать и потом жалеть об этом, ну, нам не хочется. Нас тут все устраивает. Дети, вам нравится в Херсоне?
Да.
Нет.
Нет.
Ваша незламність, вона викликає захоплення, але все ж таки ми дуже наполегливо рекомендуємо вам евакуюватись в більш безпечні міста чи інші населені пункти України. Це Київська область, Житомирська область, частина Західної України. Ну ви ж розумієте, бачите, що відбувається навколо, і що це ж ну, це не там десь, це все відбувається тут.
Наступного тижня, говорять поліцейські, знов навідаються до цієї родини.
Дуже сподіваємося, що знайдемо підходящі аргументи і ваша думка зміниться.
Відмовляється виїжджати і багатодітна родина Ясиницьких. У них шестеро дітей, старшій чотирнадцять років, молодшому – два. Дома, розповідає мати Любов, усе облаштовано. Коли сильні обстріли, діти ховаються у підвал.
Ми написали відмову, того що нас тут все, ну, задовольняє. У нас є всі умови тут, щоб жити далі. Ми нормально почуваємось. Діти теж вже звикли до війни. Хоча всі вже чекаємо, <laughs> щоб все закінчилось. Я вважаю, що в Україні зараз небезпечно усюди.
З такими рейдами відвідують усі прибережні населені пункти, говорить начальник відділу комунікацій Головного управління Нацполіції області Андрій Кований. Людям пояснюють, як відбувається евакуація і куди можна виїхати. Завдяки таким щоденним візитам евакуювали багато родин, каже Андрій Кований.
Звісно, заходи з евакуації дають свої позитивні результати. Уже переважна частина дітей перебуває в безпечних місцях. З найнебезпечніших населених пунктів вже евакуйовано більше шістсот п'ятдесяти дітей. Наразі в тих населених пунктах, які перебувають під постійними обстрілами, які, з яких визначено обов'язкову евакуацію, перебу-, залишається близько ста п'ятдесяти дітей ще.
За словами Андрія Кованого, у п'ятнадцяти із двадцяти чотирьох населених пунктів, де оголошена обов'язкова евакуація родини з дітьми, до більш безпечних місць вивезли всіх неповнолітніх. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсонщина.